Бути готовим до школи не означає вміти писати, читати чи рахувати. Бути готовим до школи означає бути готовим усього цього навчитися. Принаймні так стверджують психологи.
Я не боюся йти до школи, тому що хочу навчитись багато нового. Я готова йти до школи, я вмію читати гарно і писати гарно. Я хочу йти до школи, багато чого навчитися.
Такого дитячого оптимізму не завадило б і батькам, які під тиском пошуків гідної школи і класного керівника для майбутніх школярів перевищили значимість цієї події.
Хвилююся і за те, як буде адаптуватися, але сподіваюся, все буде добре.
Чи будуть вони встигати за цими вимогами, які ставляться перед першокласниками?
Як <laughs> буде ця школа, як вона буде ходити, все-таки садик то садик, а це вже якийсь новий етап у житті дитини.
Серед думок про витрати на форму, канцелярію та книги найбільше батьки переймаються готовністю дітей до шкільної співбесіди, найчастіше у вигляді тестів.
Базові знання даються в старшій групі дитячого садочку, а в першому класі вони тільки розвиваються і поглиблюються. Ну, буває так, що не відповість дитина лише за то, бо вона боїться, що щось неправильно скаже. Я рахую, що не, не, ну, не, не, це не важливо, це для дітей не важливо.
Пані Ольга – мати чотирьох дітей. Для старшої доньки без вагань обрала угорську школу, попри те, що дитина відвідувала україномовний садочок. Оскільки дівчинка на рівні володіла мовами, шкільну співбесіду пройшла успішно.
Поступали ми і в українську школу. В українських школах треба було проходити і математику, і читання, то, наприклад, в угорській школі з нами просто поспілкувалися.
Конкурсні випробування – лише спроба визначити рівень знань дитини, зазначають в управлінні освіти.
Доступними доступ і так далі. В кінці кінців у контрольній роботі витримати рамки уроку, треба бути фізично до цього готовим, треба бути завантаженість величезна.
Та й прерогатива це спеціалізованих навчальних закладів. Загальноосвітня школа зобов'язана взяти дитину, якщо та проживає в межах мікрорайону, в якому розташований освітній заклад.
І я згідна з тим, я от коли то та мережа закладів, яка на сьогоднішній день склалася в місті Ужгороді і існує в місті Ужгороді, широко задовільняє потреби батьків і дітей.
Згідно з чинним законодавством, прийом дітей до загальноосвітньої школи триває до початку вересня. На практиці ж набір учнів розпочинається набагато раніше, і до квітня класи вже практично сформовані.
Для того, щоб записатися в школу, батьки повинні написати заяву і принести копію свідоцтва про народження. Це ось два документи, які є обов'язковими. Ми приймаємо із лютого місяця і на початок уже, на кінець квітня фактично вже завершений був набір.
Цієї осені вперше сяти за парту тисяча шістсот вісімнадцять ужгородських першокласників, значно більше, ніж торік. Серед нововведень освітньої програми першачків – підготовчі курси з інформатики та англійська мова.